Взагалі УПА по документам діяла до 54-го року. Насправді, останній бій УПА був 14 квітня 60-го року на Тернопільщині. Чули, чули стріли гармати, ой, чули, чули, як гудуть, аби тим шляхом на Україну молоді партизани йдуть.
На Україну йдуть звідки?
Спочатку вони здійснювали рейди з території України на територію інших держав сусідніх, на кшталт Румунія, Чехословаччина, Молдова, Польща і т.д. і т.п., щоб сказати, що УПА бореться, що вона ще живе і що вона ще б'ється. Є купа документальних фільмів, де історики, які досліджують саме рейди УПА, розказують, чого вони йшли і яка мета була їхніх рейдів. Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Ну, папа, це часів УПА.
Це часів січових стрільців? А що про стрільці?
Того, що стрільці називали УСС, УГА, УПА, ОУН, УПА Поліська Січ.
І вони були стрільці всі?
Ну, блін, ну так називали, то, що вони стріляли. Базова армійська зброя – це гвинтівка, це проста гвинтівка. Той, хто вміє стріляти з гвинтівки, вже автоматично стає стрілець. Вони знищували по дорозі знищували всі, так сказати, всі проявлення комунізму, там на якісь районні адміністрації, якісь невеличкі гарнізони, які траплялися їм на шляху. Вони прийшли на території Чехословаччини.
Я не можу зрозуміти, чому вони не могли показати свою діяльність в Україні, навіщо їм було йти показувати.
Того, що про УПА і про українців після Другої світової всі забули.
Так це було після Другої світової?
Це було після Другої світової, тому що... Чого тобі так важко це все пояснювати? А взагалі деякі ще упівці продовжували свою діяльність до відновлення незалежної України, до акту про проголошення відновлення незалежності України.
І що вони робили?
І тоді вони вийшли з підпілля, вони просто переховувались.
Так що це за діяльність десь сидіти, десь ховатись?
А краще, щоб їх зловили і вони відсиділи в таборах. Ти думаєш, їм прикольно було в таборах сидіти? Ну, були такі, що зневірялися, йшли добровільно здаватися, але вони потім відсиджували своє в таборах, в тюрмах.
Ну, що ж.
І після того, як відсиджували своє в таборах, то їх відправляли в ті райони СССР або УССР, типу не в свої рідні райони.
Чому?
То що, щоб вони знов не могли почати боротьбу.
А що їм заважало почати боротьбу в інших районах?
Того, що їм ніхто не вірив. Вони засилали в ті райони, в яких не діяло УПА.
Типа не було в них, як називати, не спільників, а підтримки, да?
Да, спільників і підтримки не було.
Тобі?
То що партизани, якщо вони партизанять в лісі, вони ж не можуть прожити на грибочках і ягодках довго. Їм треба якась нормальна їжа. А в партизанів не було підтримки, ну якщо вони створили свою партизанську групу на території, якої, по-перше, вони не знають, вони загубляться в трьох соснах. По-друге, в них немає підтримки серед місцевого населення.
Угу.
Тому керівництво Радянського Союзу робило таку хрінь. З одного боку йдуть партизани, з другого боку москальня. Трафила куля стрільця у груди, він повалився із коня. Поставили йому хреста з берези, а сотник надпис написав, що в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан. УПА не знищували цивільне населення, вони знищували тільки військову інфраструктуру. Маленьку.
Чому маленько?
То, що вони перебиралися відділами УПА маленькими через кордон, щоб їх не засікли, вони не могли переправити цілі сотні.
Чого ти нервуєшся? Ну, мене логічні питання.
От, мама, от розумієш, ідуть УПА вервечкою, 100 людей. Тут, тут засада, тут засада, і все розсікли з кулеметів, сотні нема. Чого тобі це так важко пояснювати? Ну це ж, ну, блін, ну це ж логічно.
Навпаки, коли йде багато, їх всі бояться і розбігаються.
Їх не бояться, їх всі бачать, а вони партизани, їх не должны бачити. То що вони партизани, вони діють підпільно.
Ну,
Є купа відео на історичних каналах "Історія без міфів". Є два фільми УПА, найкращі документальні фільми УПА, які я знаю. Це УПА, історія боротьби. Там все докладно розказується, як воно створилося, як воно закінчується, і про рейди так само. Про рейди це вже в другій частині, то що рейди відбувалися з 47-го і по 50-й рік.